Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось такі осінні гарбузики. Зараз саме осінь і хочеться підіймати собі настрій, і ось такі мініатюрні, найпростіші гарбузики, мені здається, дуже будуть підіймати настрій. Для цих гарбузиків ви можете взяти будь-які залишки пряжі, тобто тут пряжі багато не потрібно. У мене було ось такої ниточки залишки, і ось такої ниточки теж в мене були залишки, і я вирішила зв'язати гарбузика. Ну, звісно, розмір залежить від того, скільки залишків. Або ви можете взяти просто звичайний моточок пряжі, будь-якої. Я брала YarnArt Jeans. Ви можете з будь-якої пряжі в'язати. Я минулого року в'язала також із ангори, із шерсті, тобто будь-яка пряжа підійде і будь-що буде виглядати. Кольори ви теж вибираєте самі. Це може бути як і осінні якісь кольори, так і якісь нереальні, неможливі. Тобто ви можете і зелені, і сині, і червоні гарбузи робити, будь-які. Значить, я сьогодні буду в'язати з ось такого кольору. Гарний колір, це теж в мене з моточка, з процесу лишився моточок, тут трішки ниточки, і я зв'яжу гарбузика. Далі нам потрібна буде голка для зшивання, спиці. Можете взяти кругові або взяти носочні спиці. Розмір підбираєте під товщину вашої пряжі, тобто, щоб співпадало, щоб все було добре. Ну і, звичайно, наповнювач я буду використовувати холофайбер, ви можете використовувати і синтепон, будь-що, що у вас є в запасах. Отже, давайте приступати. Зараз на спиці ми наберемо значить, кількість петель, яку ви захочете. Тобто все дуже просто. Я зараз буду набирати таким чином. Буду набирати 4 лицьові петлі плюс 2 виворітні петлі. І так мені треба повторити 5 разів. Тобто, щоб ось цих частинок було в нас 5 штучок. Тобто, ви зрозуміли, у вас йде, ви будете в'язати по кругу резинкою. Звичайною резинкою. Значить, ви набираєте будь-яку кількість петель, яку ви хочете. Тобто це залежить від того, якого ви розміру хочете вашого гарбузика. Ось на такого гарбузика я набирала ниточку YarnArt Jeans, набирала 5 лицьових, 2 виворітні. І помножити на 5, це буде в нас скільки? 35 петель плюс одна додаткова петля для того, щоб з'єднати в коло.
Значить, зараз ми набираємо 35 петель, ви можете зробити будь-яку кількість, тобто ви можете ось сюди, от на оці виворітні краще не додавати. Якщо у вас дуже великий гарбуз, тоді додавайте. Якщо ви такий десь на ладоньку, трішки, може, більший, то ви не додавайте. Ці виворітні петельки треба для того, щоб ми по ній потім пускали нашу мотузочку, і воно ось так гарно стягувалося. Ось тут ви можете прибавляти будь-яку кількість петель на будь-який розмір. Тобто, давайте, якщо ви хочете просто навчитися і зрозуміти суть, як в'язати такий гарбузик, ви набираєте зі мною зараз 35 петель плюс одна додаткова петелька. Набрала петельки, з'єднала вже в коло їх і зараз буду в'язати таким чином. Пров'язую 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5 і пров'язую 2 виворітні петлі. 1, 2. Знову пров'язую 5 лицьових петель, 1, 2, 3, 4, 5 і знову 2 виворітні петлі. Далі ми продовжуємо в'язати так до кінця нашого рядочку і в'яжете таким самим чином, тобто 5 лицевих, 2 виворітні. Таким чином ви в'яжете резинкою 5 на 2, 34 рядочка. Ви можете в'язати менше, можете в'язати більше. Це залежить від того, який розмір ви хочете отримати гарбузика. Ви можете експериментувати. Пров'язала 30 рядочків. Тепер ми перевертаємо наш виріб на зворотній бік. Так, і в нас залишалася ниточка від набору наших петелек. Якщо у вас залишився менший кусочок, то, значить, просто доєднуєте до цієї нитки або берете просто нову нитку і приєднуєте до початку, і потім будете зшивати так, як я покажу. Або ж ви можете, коли набираєте петель, просто більше її відрізочок лишити, ніж вам потрібно на набір петель. Дивіться, яким чином ми далі робимо. Ось наша ниточка. Голочку заводимо ось цю. Ось бачите, у нас є ось такий від набору, і ми заводимо ось так в неї і протягуємо. Наступний ми через один, тобто один пропускаємо, в наступний протягуємо нашу голочку. Знову пропускаємо, протягуємо голочку.
І знову. І так ми повторяємо до кінця рядочка. Дивіться, ми прошили всі наші петельки, які потрібно, і тепер просто затягуємо наші ось так петлі, просто добре затягнути і прикріплюєте просто, як вам хочеться, ви просто прикріплюєте, можете ось так на вузлики, тому що це виворітня сторона, вас не буде видно, що там відбувається. Воно вам не буде заважати. Все, ми закріпили, обрізаємо ниточку, перевертаємо назад виріб, наповнюємо його, і зараз я покажу, що робити далі. Так, наповнюю нашого гарбузика. Ось, наповнила. Бачите, я вибрала спиці трішки більше, ніж мені потрібно, і в мене такий він просвітлюється, але мені здається, він такої домашньості додає. Значить, наповнила я нашого гарбуза. Тепер що ми робимо? Ми вдягаємо в ниточку, ниточку в голочку одягаємо і, так, зараз поправлю, і просто беру, протягую цю голочку через наші всі петлі, ось ці, що на спицях. Спочатку ось в мене, наприклад, через одну спицю, далі протягую і витягую вже цю спицю. Далі через наступну спицю. Так само ось ці всі петельки ми одягаємо на оцю ниточку. Ось, переодягаємо. Такі гарбузики дуже просто в'язати. Мені здається, навіть новачок справиться, тому що, ну, дуже прості гарбузики. Тобто нічого складного немає. Зараз покажу. Все, ми переоділи. Тепер так, поправляємо наш холофайбер, розправляємо. І ось таким чином, так само ми просто його затягуємо. Холофайберу ви можете скільки вам завгодно, як вам буде комфортно, так і надівайте. Ви можете його зробити дуже плотненьким, можете зробити м'якшим. Я зробила таким досить м'ягеньким. Дивіться, ми ось тут просто на маленький вузлик закріпили ниточку. Далі ми продягаємо ось сюди в дирочку. І з оцієї дирочки, бачите, в оцю проділа, з цієї ми достаємо нашу голочку. Ось.
І тепер ми ось так поверх, бачите, ось наші виворітні петлі, поверх цих виворітніх петель ось так ми їх протягуємо, засуваємо знову в цю першу дирочку і знову витягуємо ось так. Трішки підтягнули. Далі ми знову засуваємо сюди в дірочку і висуваємо. І так ми проробляємо в кожну нашу ось так полосочку, ця що йде, нашими виворітніми петельками. Ось ми протягнули останню нашу ось штучку. Тепер ми маємо просто закріпити, я ось так протягну, у мене коротка ниточка, тому краще, ось тому я говорила, що краще довшу брати. Протягнули, закріпили, все, закріпили. Тепер ми його обрізаємо і ховаємо ось туди всередину. Ось так заштовхали всередину, і тепер в мене є ось така дерев'яшечка. Ви можете взяти просто з двору десь якусь від дерева кусочок і просто ось так вставляємо сюди всередину. Його навіть прикріплювати, в принципі, не треба, тому що тут є дирочка від в'язання і вона залишається. І ось такий у нас гарбузик гарненький вийшов. Ви можете розмір коректувати, який вам потрібно, такий в'язати. Все дуже просто. Думаю, що у вас з таким гарбузиком з'явиться осінній настрій. Ось такі вони гарні гарбузики вийшли. Прикольні дуже. Я хочу ще таких собі зв'язати, декілька штучок, але поки що достатньо. Хочу ще довгенькі якісь зв'язати. Думаю, що вам буде просто його зв'язати. Гарного вам в'язання, осіннього вам, але гарного, хорошого настрою, не осіннього, щоб вас там нічого робити не хотілося, а навпаки, щоб у вас якось було натхнення щось робити і сили це все робити. Дякую за перегляд. Гарного вам дня! Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, допомагайте українському контенту якось просуватися в Ютубі, тому що зараз треба це робити, щоб весь світ дізнавався про нас. До зустрічі!